Так, ну ще запишу відео горизонтально, як я кажу, трошки довше, ніж в короткому. Хочу поділитися дещо в технологічному плані, та й взагалі в такому портретному жанрі, як я працюю. Значить, це Марічки портрет, в неї день народження був в суботу, це її подарунок. Сьогодні в понеділок вони в школі святкують. Якось так по-дитячому там, але я їй вирішив зробити, бо вона дуже давно просила портрет. Вже років кілька, напевно, але я не мав ні сил, ні то. І все-таки нарешті зібрався з силами. Вночі я зробив фотографію на Facebook, виставив, ну то трішки не те. Було світло трошки слабше, зараз видно, що краще вийшло. Ну і кілька слів про саму ще техніку і взагалі сам процес роботи. От як я малюю, то не сухо втираю, як то іноді кажуть, сухотерка, чи як там по-російськи виходить, а це накладаються мазки ніжно, дуже ніжно, по формі завжди, по будові. Це професійний підхід, бо так розтирання це таке якесь плакатне. Так що ті, що трішки чули щось про сухий пензлик, і там називають таким паскудним словом сухотерка, ну це не гарне слово, це хто тре, то тре, знаєте. Це утирається, береться ось, кожний раз частенько треба взяти олійної фарби і по формі дуже легенько наносити по формі. І тоді вийде грамотно. Треба, щоб і очі, і рука, і серце відчували анатомічно всі, хто там професійно розуміє, про що я. А не там якось чухати, так знаєте, як хліб шкуркою. Це не годиться. І ще таке цікаве питання. Це я сам зробив фотографію, показував Орисі тут у Славську приблизно, як я фотографую. І я це зробив практично за кілька секунд, три фотографії. Ну, ця вийшла краще біля вікна. Тому рекомендую, якщо ви хочете сюрприз, то звертайтесь до мене, як правильно зробити фотографію. Або, в принципі, було б краще, якщо це можливо, щоб я зробив. Бо я зроблю за хвилину краще, чим ви зробите за тиждень. Тому що тут постановка світла і так далі. От видно навіть на самій фотографії класична постановка світла. І легко працюється, все виразно і так далі. Отже, важко мені дуже працювати, але приходиться з фотографій таких різних, розмитих, кепських, світло неправильне. І іноді гарантії не сильні. Ось. А якщо я зробив фотографію, гарантії 100%, навіть 200%, тому що я зроблю краще, ніж навіть та фотографія, яку я сам зробив. Тому що завжди оптичні моменти є, перверзії оптичні, коли знімаєте камерою, любою, навіть професійною, навіть цей. Портрет треба знімати на великій віддалі, притягувати зум, щоб не було оптичних обманів, оптичних перверзій латинською мовою. Це знають добрі професійні фотографи, портретисти. А так багато фотографій, зараз всі мають мобільні, здається, що гарні. Ні, це не дуже гарні, дуже погані фотографії зазвичай. Якщо занадто близько, то ніс буде як картопля величезний у всіх. Треба віддаляти. Ну і так далі. Якщо цей, хто має бажання, я можу навіть підказати просто, а якщо хтось захоче малювати портрет, У мене замовити, то в ідеалі, якщо це поблизу, я би сам зробив краще. Маю і професійний апарат, я й мобільний витягну. Ось, техніка гарна, олійна фарба, як я кажу, не стирається. Я малюю, вона не стирається зразу. А резинкою гумкою вона зітреться ластиком, але за пару 10 хвилин вже нічого не зітреться. Ну і особливістю є те, що в зв'язку з тим, що можна взяти такі тонусінькі кісточки, так, отакі дуже тоненькі. І ними можна виробити деталі. Олівцями, соусними чи цими не так то вдається, не так ніжно, не так тендітно. Тому самі тоненькі пензлі дозволяють передати надзвичайно, якщо це треба реалістично. Тут я ще не довів так, але, наприклад, вії, там тінь тонкості, нюанси. Це такими грубшими олівчиками чи вуглем не вдається. Вуглем добре пасує вугільна техніка для чоловічих портретів, там трошки по-інакшому підхід. А для дитячих, особливо дівчат і жінок, взагалі, то ця техніка, як на мене, надзвичайна. Може бути і кольорова версія. Так що. Отож, кілька слів розказав, щось буде ще питайте. Про інструмент я десь розказував. Ось тут обов'язково шліфшкурка, обов'язково тонко нарізані ластики, часто такий ножик треба мати, ну і пензлі. Пензлі різні, тоненькі, ніжні, дуже добра синтетика, але іноді ще колонок пасує в тонких речах. Дуже потрібних таких десь передати щось таке тонке-тонке. Отож, будьмо здорові і запрошую на канал. Це тільки почалося. Ну, попереду у нас зима, я буду багато малювати і портретів, і пейзажів, бо зима нас заганяє трошки в приміщення. Більше часу. Світло маю добре, я тут в себе в горах, далеко від людей, тиша. Отже, твориться добре. А Марічка красива дівчинка, її портрет вийшов, ну, ще чуть-чуть я буду завершити, якісь акценти, якісь деталі, але вийшов надзвичайно такий гарний, красивий, бо вона сама надзвичайно красива дівчинка. Ну тож будьмо здорові, любимо красу, краса спасе світ все-таки.